Е, Як вам атмосфера на форумі?
Е, Дуже цікаво, я дуже в захваті. Я вперше знаходжусь на такому заході такого рівня, і мені все дуже подобається. І якщо у вас будуть ще подібні заходи, будь ласка, інформуйте мене.
Дякуємо. Е, Скажіть, давно цікавитесь темою штучного інтелекту?
Е, так, тема штучного інтелекту для мене було це як хобі, і десь рік тому е, я відкрила для себе чат G P T, OpenAI, як воно малює там картинки, ну, всі, всякі, всякі такі речі. Не просто рецепт, як приготувати курку. От, а тоді, коли я дізналася, що це можна ще зв'язати з моєю роботою і з BAS, це був для мене, правда, шок. І, бо як це можливо, я не могла собі уявити, що це можна поєднати.
Щось цікавого для себе взяли з форуму?
Так, було дуже цікаво саме та тема, коли е, великий біль, біль для бухгалтерів – це внесення е, видаткових накладних. І якщо їх дуже багато, це велетенський біль. От, і хотілося б більше і більше роз... дізнатися цієї інформації, плюс ще було дуже цікаво про вайб-кодинг. Це теж хотілося б цей курс, якщо він буде, я буду перша, хто хоч, хто, якщо це буде навіть демо-доступ, я б хотіла б дізнатися, як це працює, бо е, програмістів зараз дуже мало, з ресурсами дуже складно за, на даний момент, але є такі технічні завдання, які, ем, технічні проблемки, які от вони легкі, їх можна бистро, швиденько вирішити, а мені потрібно чекати програміста, поки він звільниться от, для вирішення якихось легенької задачки. Отак от.
Ой, дякую вам за такий відгук. Е, Ми дуже раді, що вам дійсно сподобався наш форум, що ви взяли багато корисної інформації для себе. Наша команда старалась, і ми дуже раді, що е, на ваші очікування співпали. Дякую вам.
Дякую, дякую, велике вам дякую.